Так, привітики. У мене сьогодні субота, уже майже обід. Щось сьогодні дуже тяжко я вставала, на вулиці дощ, пасмурно, взагалі не хочеться нічого робити. Хоча сьогодні взагалі-то такий дуже, ну, яскравий день, день сонячного сонцестояння, да, тобто сьогодні найдовший день і він такий. Зазвичай у мене дуже активний і зазвичай, ну не завжди, але дуже часто саме в цей день я чи ми ходили зустрічати світанок. Хоча сьогодні він найраніше, десь, мабуть, близько пів на п'яту, мабуть, десь так. А сьогодні, звісно, світанка ніякого не було, бо в дощ. Взагалі-то я і не збиралася. Але хотіла сьогодні плідно попрацювати, і я сподіваюся, що в мене вийде. Вже ходила на розетку, забрала деякі замовлення. І сподіваюся, що день буде цікавим. Так, що тут показую, що я замовила. Так, це, певно, мій дебют. Я якось ще ніколи не користувалась засобами Деламарк, хоча я знаю, що вони екологічні, дуже класні. І взагалі хотіла їх спробувати. А це, ну, почула рекомендацію, до речі, з каналу «Мама чотирьох діток» від Каті, що гарно цей засіб для підлоги справляється із будівельним брудом. Оскільки в нас, ну, зараз багато ремонтів і ще вони будуть, то захотіла спробувати. Хочеться його понюхати, він м'ятний. О! Ого, нічого сі. Загалом пахне гарно, але щось я не можу його відкрити. Окей. Ну, це я вже так під шумок замовляла, а основне моє замовлення було оця лампочка. Сподіваюсь, вона тут нормально доїхала і буде світить. Бо, як я і казала, я чомусь не продумала той варіант, що під мій відкритий світильник у новій прихожій потрібна, ну, якась така гарненька естетична лампа, а не просто біла економка, бо вона там, ну, так, не, не дуже мені подобається, який вона має там вигляд. От я замовила на розетці, щось вона по знижці була, здається, вісімдесят п'ять гривень. Да. вісімдесят п'ять гривень. А засіб, до речі, цей по знижці був, здається, сто сорок сім. Сподіваюся, що лампочка нормально доїхала і буде світити. Ого, це вона що така велика? Мама дорогая. Сподіваюсь, вона туди влізе. Чи це така... Ого, нічого собі. Зараз будемо пробувати. Мама, яка вона велика. Це через те, що вона на сім ват, чи що? Угу.
А ні, начебто нормально. То я вже злякалась, думаю, вона така величезна, що як же ж вона тут буде. От який вигляд, а ну. М, клас, супер. Мені подобається. Ось так, трошки нижче опустила штатив, мені подобається, треба тільки трішки протерти. Ой, тільки подивилась на лампочку, тепер себе не бачу. Хороше світло, таке не дуже яскраве і не затьмяне. Так, ну це вже зовсім інша справа. Така лампочка, бо біла оця економка, ну вона тут якось дуже неестетично виглядала. Та й що, зараз таки спробуємо його розпакувати. В минулому відео вже не захотіла.
Ну що ж, ще раз привіт у озвучці. Для нових представлюсь, мене звати Олена і це канал Простір любові. І, до речі, мене вже не один раз питали, де я замовляла ці ковані меблі. Це я замовляла на промі у продавця Хатинка. І якщо не забудусь, то під відео у описі залишу посилання. Це той столик, про який я казала, він мені дуже сподобався. Скло запакували дуже гарно окремо. До речі, все це їхало Укрпоштою, за пересилку там було щось двісті з копійками.
Є в мене ще одна ідея, зараз її спробую. Можливо, не цей вазон, але, можливо, і цей. Можливо, йому тут трішки тісно. Угу. Цікавенько. Доволі так.
Загалом носилась я з цим вазоном і таки поставила його потім на стіл, а туди поставила інший. І в цей день я таки вирішила підвести висновки в нашому ремонті в новій прихожій, закінчити меблювання хоча б цієї частини і зняти відео. Тематичне відео, яке стосується тільки цього ремонту, це ремонт три тижні за тринадцять хвилин, і я думаю, що ви його вже бачили, бо воно вже на каналі є. Але для цього мені потрібно повісити вішалку. І для того, щоб її повісити, потрібно просверлити отвори в керамограніті. І для мене це виявилось дуже і дуже складна, складне завдання. Ну, тобто, не для мене, а для свердла, для мого шуруповерта, бо робила я це дуже і дуже довго. Щоб просверлити ці два отвори, в мене пішло, мабуть, півгодини часу. Як бачите по відео, я то одягалась, то роздягалася. Мені було жарко, то холодно.
Так, ну нарешті я зробила тут отвори. Дуже довго сверлила пьоришком, воно називається, не знаю, чи українською так само. Хотіла показати, я в руці тримаю. А не хоче фокусуватися. Да, ось таке. Брала із чотирма гранями. Дивлюсь, воно все одно так дуже стерлося. Дуже довго керамогранітним сверлити. Я не знаю, можливо, через те, що не дуже потужний шуруповерт чи шурупокрут, чи як його правильно. І тільки що вже ходила в магазин, зрозуміла, ну я хочу на оці турбогвинти спробувати закріпити вішалку. Зрозуміла, що в мене під нього немає біти. Тож уже добре, що я про це подумала, доки ще магазин працює. Пішла, купила таку от біту. Зараз буду пробувати вішати. І побажайте мені <laughs> успіху.
Вже такого я ще не робила. Сподіваюсь, що в мене вийде. Смертельний номер. Так, що? Що робити? Звісно, вдвох було б набагато зручніше, але ж я ж, я ж не можу чекати вже, да? Мені срочно вже надо. Терміново. Горить прямо. Зараз. Я сподіваюся, що воно піде все так, як я собі. Куди його всунуть, я не знаю, так? Хм. О, Господи. Господи, Боже, поможи. Ага. Щось. Таке враження, що щось іде не так. Може його закрутити, а тоді викрутити? Чи що? Чи що? Ну, що така отверточка є, до речі. Угу. Щось воно якось іде не так, як я думала. Кусок плитки вже відбила. Воно туди не влазить. Ну, значить, буде що? План Б. Буде, значить.
А план Б заключався в тому, що я взяла звичайний золотий саморіз, довгенький, сантиметрів вісім, і просто закрутила його в піноблок, в ті отвори, що були в керамограніті. Я знаю, що майстри б так точно не робили, але я не майстер і мені можна. Якщо вона не буде там висіти, то чоловік потім поправить. Ще хотіла прокоментувати той шматочок відео, який я залишила зі звуком. Справа в тому, що майже всі мої ремонти так і проходять. Я завжди щось балакаю до себе, якось роздумую, як мені зробити, і роблю це вслух. До речі, цікаво, хто так робить, то напишіть в коментарях. І я не соромлюся балакати, тому що я точно знаю, що я звук завжди забираю, прискорюю відео там в п'ять, в десять чи в двадцять разів, і про те, що я там розмовляю, ніхто не дізнається.
Але цього разу щось пішло не так, я почала слухати мій монолог і зрозуміла, що цим потрібно поділитись глядачами. І навіть зробила шортс такий. Ну, а це я ще вирішила доробити патіну таким блакитним на дверях.
Так, але то ще не все. Ще в нас одна розпаковочка. Ще раніше вже, мабуть, тиждень тому забрала. Прийшла посилка. І ці кошики. До речі, пахнуть вони дуже класно. Не дивуйтесь, що їх нюхаю, вони просто дуже класно пахнуть, вони абсолютно натуральні. Єдине, що такий от каркас тут, я думаю, видно, да, металевий. Замовила два таких кошика і замовила я їх для того, щоб зберігати тут, ну, типу шапки, рукавички зверху на вішалці. Ну, із такого незрозумілого вони прийшли прямо отак от один в одному, і зверху був тільки пакет. Тому така форма, але начебто цілі. Чи це не точно? Ну, таке, нормальні. А так, і покажу, що я мала на увазі, як я хотіла. Ще, до речі, не міряла, але сподіваюся, що буде добре. Так, по розміру гарно. Я думаю, що буде чудово. Так, я вже заповнила ці кошики. Тут я поклала всі наші шапки, а тут перчатки. Ось так. І мені дуже подобається. До речі, дуже подобається, що вони натуральні і пахнуть. Ой, в штатив втаранилась. І тепер, мені здається, цей куточок, в принципі, довершеним. Дуже подобається те, що вийшло. Прямо не можу налюбуватися. Ось так, перейшла на більший кут, щоб воно все разом вже було його видно. І, знаєте, ще більше не можу налюбуватися і нарадітися тому, що, ну, власне, це моя задумка, мій вибір, вибір, і якби я, ну, щодня не робила вибір щось робити, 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 ставити двері, заливати підлогу, класти плитку, робити стелю, штукатурити, шпаклювати, робити відкоси, то нічого цього б не було. А, і, до речі, зробила тут патіну. Не знаю, чи буде видно, мені подобається, дуже подобається, вона така, якось світло не дуже зараз падає, на вулиці пасмурно. І на цих дверях також зробила патіну.
Думаю, видно. І ця сторона мені також дуже подобається. Це от картина в постері, чи постер в картині, <laughs> навпаки. Прекрасно сюди вписується, на мою думку. Тож я дуже і дуже задоволена своєю і нашою, і з сином, і синами роботою.
А потім я все-таки вирішила фікус поставити ближче до вікна, а стільці і стіл змістити трішки в сторону. Як я й казала, цей стіл із стільцями тут тимчасові, але я вже не дочекалася меблів, коли ми їх там замовимо, ті пенали, робочий стіл. Ну, тоді, звісно, ви їх також побачите, але вже на каналі я зробила відео цього ремонту без нових меблів. І також не можу нарадітися цим кованим меблям, дуже вони мені подобаються, мені їх присилали десь із Західної України, здається, із Калуша.
Дивіться, яка краса. Щось мені захотілося запалити цю свічечку. До речі, ще й пахне гранатом. А взагалі-то в мене сьогодні буде дуже незвичний для мене контент. Взагалі, я вже і так дуже давно не показувала, що я щось готую їсти. А це, знаєте, що я вирішила? Чому незвичний? Тому що е, зварити вареників з вишнями, ну, зліпити, зробити, коли в тебе там чоловік вдома, діти, ну, це зрозуміло, да? <laughs> А зробити вареники для себе, коли ти, ну, зараз сама і можна там розігріти позавчорашню гречку і не заморочуватись. Але мені захотілося, я от йшла, побачила, що в мене вже вишні поспіли, нарвала. Ну, тобто я спочатку їх з дерева, звісно, поїла, вони добренні. І я вирішила, що я хочу вареників з вишнями. І я думаю, що зараз я їх собі зліплю і зварю. Але спочатку повибиваю з них кісточки, бо не люблю з кісточками. А потім я виявила, що це все, що в мене є борошно, все, що залишилось. Я оце думаю, чи мені його виставить, вистачить там на якісь п'ять вареників, чи, чи таки треба йти в магазин.
Ну, загалом, іти в магазин по борошно я полінувалася. Вирішила, що зроблю з того, що є, мені його трішки не вистачило. Тобто на тісто мені борошно вистачило, я його все використала, але для того, щоб ліпити, <laughs> я вирішила використати картопляний крохмаль. Бо він у мене був, я подумала, що якось вони там з борошном помиряться. І хто мене дивиться ще з минулого літа, то знає, що вареники взагалі з ягодами, особливо з вишнями, це взагалі мої фаворити. Люблю також і з порічками робити. Ще давні глядачі, певно, знають, що я не ліплю естетичних красивих вареників один в один.
Я думаю, таких вареників ви ще не бачили. Цікаво, хто також ліпить такі величезні сільські вареники, напишіть. Ледве влізли на, як називається, на пароварку. Так, ну що ж, мої, можливо, не дуже красиві, але величезні, я впевнена, що дуже смачні вареники з вишнями, сметаною і ще й з медом. Вже готові, зараз буду куштувати і всім, хто їсть разом зі мною, також смачного. Вон ж на вечір сонечко нарешті вийшло.
І ви знаєте, цими величезними трьома варениками я, звісно, наїлася, але я не змогла встояти, я взяла іще одну, хоча він мені вже трішки не влазив, настільки вони були смачнезні. І наступного дня ще й Андрія пригостила.
Я собі зробила чай, там бузина, знайшла ще останнє суцвіття, що цвіте, що вже вона в мене відцвіла. Також листочок чорної смородини і гілочка меліси. Ну і зефірка дуже смачна.
Так що смачного, хто також чаює чи п'є каву разом зі мною.
Так, і так, привітики у новому дні. У мене сьогодні понеділок, і я <laughs> таки вирішила, що спробую доробити ремонт у котельні, і для цього мені спочатку потрібно там навести лад, тому що там все таке закидане, що там <laughs> неможливо туди вже зайти. Так, ну і отак, власне, в цьому моменті виглядає котельня. Тихий жах. І оце все потрібно звідси винести, щоб потім, коли прийде Андрій, ми винесли ці, там два листа залишилось. І також винесли оці величезні двері. Вони, до речі, також дуже важкі, але сподіваюся, що ми його винесемо. Ну, загалом тут все поки що дуже сумно, але я сподіваюся, що там за якусь годинку, можливо, я все це кудись заберу звідси.
І як ви пам'ятаєте, з чогось подібного я починала там більше місяця тому ремонт у сусідній прихожій. І оскільки тут іще не було ремонту, то частина речей перекочувала сюди. А тепер, щоб доробити ремонт тут, то я більшість речей переношу у сарай. І як ви, певно, можете бачити, що у частині котельні зроблений ремонт, от стіна справа, що в кадрі, вона поштукатурена і зашпакльована, і, в принципі, з іншої сторони, де стоїть О С Б листи, також.
Так, ну от, не пройшло і години, і вже тут трохи інша картина. Ну, тут я залишила речі, які мені потрібні будуть. Радіатори не виносила, бо ця частина, в принципі, зроблена, стіни і мені не заважають. Також залишила шпаклівку, там залишки клею, котел, звісно.
А тут переважно, ну, те, що я могла винести, я винесла. Двері залишились важкі, це рубіроїд, також він дуже важкий. Я думаю, це вже як Андрій прийде, то ми винесемо листи, двері і рубіроїд. Ну, а все інше мені, в принципі, не заважає робити цю частину. Тож далі буде. Так, а доки чекаю Андрія, я вже зварила собі супчик, крем-суп із кабачка, додала туди сочевиці, і я думаю, що буде дуже і дуже смачно. Ще зробила собі гріночок, натерла їх часничком. Тож буду обідати.
Взагалі-то зараз Андрій типу у відпустці, і я думала, що він прийде зранку, але йому довелося таки вийти сьогодні на роботу, тож аж близько вже четвертої години, мабуть, він прийшов. Ми винесли зайві речі із котельні, сходили в магазин, купили ще плиточного клею, і тільки після цього я вже почну працювати.
Так, і в мене вже тут звільнилося поле для діяльності, ще оце ось я поприбираю, якісь там дрібнички замету. О, насквозь світиться. І буду штукатурити.
Тож сьогодні у мене все пішло не за планом, але добре, що воно хоч якось пішло, і що я хоч увечері почала. Тут я вже прибираю, пилосошу і далі починаю з того, що ґрунтую стіни. Можливо, у нових глядачів стане питання, чому в нас півкотельні зроблено, а другу частину ні. Це тому, що ми її закінчили аж пізно восені робити цю прибудову. Я почала, зробила одну частину, бо думала, що ми таки підключимо на зиму котел. Але потім цей процес зупинився, котел так і залишився непідключеним і півкотельні недоштукатурені. І натомившись ремонтами у новій прихожій, я вже думала залишити котельню до приїзду чоловіка у відпустку. Подумала, що тоді він буде робити, ну, щось інше, наприклад, парканом, можливо, займеться, я буду паралельно робити котельню, але подумала, що коли він приїде, то, мабуть, мені більше захочеться бути на кухні, готувати якісь смаколики, а не штукатурити. І таким чином я себе якби вмовила, що спробую доробити цю котельню, доки чоловік уже приїде.
Ну, тут я вмовила себе змінити ракурс і показати, що я не тільки штукатурю, а ще й колочу клей. Ну, це, власне, про те, що я дуже скупа на кадри, в мене мало ракурсів у моїх відео. Ну, власне, тому що я просто живу своє життя, я ставлю камеру так, щоб комусь показати, я взагалі за неї забуваю. Ну, тобто я не позую. Ну і, власне, в мене вся, вся надія на те, що я зможу відео гарно змонтувати і озвучити, тому що ракурсами, якимись цікавими кадрами я точно не можу похвалитися. Хоча я помітила по статистиці, що якщо мої відео десь і перемотують, то точно не в тих сюжетах, де я щось роблю. Певно, дійсно в тому є якийсь кайф дивитися, як хтось робить. Ну, я в свою чергу сподіваюся, що я зможу цими відео надихнути і вас на роботу.
Так, і так, у мене вже початок на дев'яту вечора. На сьогодні я закінчила, трішки не вистачило мені клею, ну вже як є, так є. Покажу, що в мене вийшло. Це така, нагадаю, чорнова. От на цей шматочок мені не вистачило. Ну нічого, то не страшно. Добре, що я зробила все інше. Над дверима і дійшла до цього, де я починала минулої осені. Так що на завтра в мене в планах доробити, ну, по-перше, зробити відкоси на вікнах хочу. На вікнах, на вікні. Потім доробити ту частину і побачу, якщо буде гарно сохнути, що там після обіду чи ввечері воно вже буде сухе. А давайте я на цей, на більший кут покажу. То тоді пошпаклюю і після шпаклівки вже тоді буду класти тут плитку на підлозі. Ось так. І на цьому буду з вами прощатися <laughs> з місця подій, як то кажуть. Сподіваюся, що я сьогодні ще й встигну влог змонтувати. Дякую, що ви мене дивитесь, дякую, що ставите вподобайки, що підписуєтесь на канал. До речі, дуже величезне дякую, що після минулого відео, де я ну, попросила підписатися тих, хто дивиться без підписки, дуже багато людей підписалося, велике вам дякую. Ну і для тих, хто чекає, звісно, ще буде і поезія.
Людмила Галінська. А літо пахне травами і цвітом бузини, зеленими отавами, що вколисали сни. А літо пахне липою, духмяною жагою, у травах коник схлипує вечірньою порою.
Ще літо пахне вишнями і медом паперівок, півоніями пишними серед тоненьких гілок. Ще пахне матіолою, суничними вітрами і маківкою голою гуде в степах джмелями. Ще пахне конюшиною, любистком, зелень м'ятою, духмяною малиною в кущах ген-ген за хатою. А літо пахне свіжістю, грозою і жасмином, п'янить колосся зрілістю і шепотить з полином. Ще пахне, мабуть, морем, шумить у мушлях згадкою. Птахи співають хором і шиють літо латкою, маленькою, барвистою, як спалах у вогні, жаринкою іскристою, це літо у мені.